Ще трошки про Ярмоленка і кравця. У нас ще один цікавий момент, окрім турнірної таблиці, у нас таблиця бомбардирів чемпіонату України, де останніми е, турами назабивали претенденти, і от кравець, який сьогодні зробив дубль, а міг ще робити і більше відриватися. По-моєму, після сьогоднішнього матчу могло би бути 18-12-12-12. Могли зняти питання, мог зняти всі, якщо б забивав всі моменти. Ваші фаворити, хто? хто стане найкращим бомбардиром? Не вижу пока явних фаворитів. З учетом того, що кравець вообще не б'є пенальти, да, не исполняет практически штрафні. 13 це как бы. Хм. Як і те і шейра, до речі. Так, да, поэтому. Не знаю, явних фаворитів нет. Сам... Кравець. Е, є така думка, що от сьогодні міг він забивати набагато більше. От ми подивилися його моменти: перший, другий, третій. От мені здається, що в багатьох матчах. Вен і практично, завжди, И ніко, практично ніколи не забуває зі свого першого моменту. Так його часто критикують за те, що він как бы много моментів не використовує. Це не тільки в цьому матчі. Но с другой стороны, эти моменты у него есть. И это тоже хорошо. Поэтому понятно, что в таких играх можно позволить себе не забивать 2-3 момента. А в играх с командами выше уровня у тебя может быть один момент, его надо реализовывать. Конечно, это. Для нападающего как бы минус, что он столько транжирит моментов. Ну, вы бы, как кулышни півзахисники, не сварили бы такого своего форварда. Не, ну по такой игре, когда есть моменты, в принципе, я Жирю, можно правильно Эд, Эди говорить, что можно транжирить моменты. Но я все-таки поставил бы больше все-таки на кровца, если он будет играть в составе. Потому что в Динамо все-таки конкуренция очень большая и очень приличная в атаке. И Бакани есть, и Теодорчик есть. Если он будет играть. Судячи з сьогоднішньої прес-конференції с Рия Бокані, Не факт уже що є. Да, но ежедневчик тоже вийшов і забив. Тому, на мой взгляд, фаворит в гонці бомбардирів, все-таки, мне кажется, кровец Ну і Ярмоленко, я думаю, тоже просто так не откажется. сьогодні, да, гол засчитали його. Не откажется. От этой боротьби. Не, ну, в этой игре можно было там, подтянуть еще кого-нибудь бомбардиром, судя по количеству моментов. Там могли забивать кто угодно. Ленц, я не знаю, там, я там я чесно, не бачу, з з играл... асистентів, честно, не бачив, але сегодня. Один из лучших ассистентов, я думаю. Ну. На шаленому рівні Джермейн Ленс. Знову ж таки, проти Говерли, і проти... проти настрою, з яким сьогодні вийшли футболісти Говерли. Ну, Тоже можно считать момент, да. Просто чуть-чуть не хватило. Не вистачило м'якушка. Не вистачило сьогодні цього футболіста, який робить от найбільшу таку атакувальну погоду в Верлі, взагалі, не вистачило орендованих. Яке ваше ставлення до цієї ситуації? Тому що там Шахтар не дозволив, тут Динамо не дозволяє. Ну, я вважаю, що якщо команда отпускає в оренду футболіста, значить у нього в обоймі футболісти сильні. І ті, які ушли в оренду, доказувати да, своєю ігровою. Було б, мабуть, правильно, щоб вони могли грати. Я не говорю о том, кто платит, а кто не платит, кто по каким причинам уходит и почему в одной команде 8, например, арендованных или семь. Это, конечно, ну, ненормальная ситуация. Но дать шанс грати против своей команды и показать себя, мне кажется, это было бы правильно.